Добрий день! Сьогодні хочу поговорити як психолог з вами і порекомендувати вам дуже чудову книжку «Арт-терапія для дітей». Я є співавтором цієї книжки, у мене там є методики, які я рекомендувала для роботи, але книжку можна придбати не тільки психологам, щоб виконувати ті техніки, які ми запропонували. Книжку можна придбати батькам, можна придбати педагогам, які працюють в садочках, в дитячих центрах, в таборах, просто мамам для того, щоб вдома знати, що і як можна порекомендувати своїй власній дитині для вирішення будь-яких питань. Книжка дуже цікава. Книжка має вісімдесят вісім технік по роботі з найпопулярнішими запитами. Ми присвятили цю книгу тому, щоб ну, щасливих людей, дітей було більше в світі, щоб могли допомагати. Я вам коротенько зроблю презентацію змісту. Тут, значить, дуже цікаві такі блоки для згуртування групи, для налаштування і налагодження взаємодії з дитиною, розвиток комунікативних навичок, дитячо-батьківські відносини, взаємини і взаємодія з оточенням, антибулінгова робота, спілкування з однолітками за кордоном, ревнощі, якщо є до сестри чи брата, теж які техніки можна використовувати, прийняття себе, опори, саморегуляція, стабілізація та зняття емоційного напруження, самооцінка та самоцінність, розвиток емоційного інтелекту, робота з негативними почуттями, робота зі страхами, з агресією, стресом, розвиток уяви, пошук ресурсів, мотивація, цілі та бажання, розвиток дрібної моторики, сміхотерапія, психосоматика, пізнання себе і створення безпечного освітнього середовища. Є додаткова література, яку можна спеціалістам використовувати, є про авторів, які створили такий чудовий посібник. Це посібник, де є вісімдесят вісім технік для роботи з такими популярними запитами. Тут тридцять п'ять українських експертів, які поділилися своїми техніками, які використовують в роботі. В кінці цього посібника, звісно, є контактні дані експертів, тобто ви можете отримати такий посібник, ознайомитися з техніками, використовувати їх. Якщо вам сподобався якийсь автор, чи вам хочеться поближче поспілкуватися, завжди в цьому Підручничку можна знайти інформацію, фотокартка, дані того спеціаліста, який представляв тут свої техніки. І ви можете особисто написати, знайти в соцмережах, тут є контакти наші всі в соцмережах, і на Фейсбуці, в Інстаграмі, телефони, де ми мешкаємо чи де ми можемо працювати є, який досвід роботи, все це написано. І ви, відкривши, можете так побачити інформацію, знайти її і <clears throat> ну, вже тоді ближче спілкуватися. Якщо треба там телефон чи якісь емейли є, завжди можна звертатися. То я дуже рекомендую арт-терапія для дітей, такий посібник. Можете звертатись до мене. У мене ще є е, певні екземпляри, тому що е, надруковані вже закінчуються, треба замовляти новий тираж. Арт-терапія для дітей, вісімдесят вісім технік для роботи з найпопулярнішими запитами. Дуже рекомендую і колегам-психологам, батькам, педагогам, вихователям. Там якраз дуже легко і просто малювати, писати, щось робити. Можете знайти техніки, якщо ви не психолог і не знаєте, що робити. У нас в підручнику все описано, мета, яка є до цієї техніки, який інвентар треба, тобто що ви маєте мати, щоб використати, приблизний час роботи, тобто якщо у вас там група чи одна дитина, скільки вам часу треба, скільки може бути учасників. Теж, якщо колеги вже використовували, вони, наприклад, знають, що певну техніку краще до восьми там дітей, чи там десять, чи можна з великою групою. Вікові рамки завжди написано у нас, з якого віку можна використовувати техніку. І алгоритм роботи. Прямо прописано перше, друге, третє, що ви робите і що в кінці, який підсумок отримуєте. Тобто дуже класно, що навіть якщо ви молодий спеціаліст і не володієте всіми навичками, як скласти якусь техніку, як провести, тут є алгоритм, і по якому ви можете тоді проводити свої заняття, підбирати техніки, які вам потрібно на той час, який у вас є. Зараз літні табори працюють, треба фахівцям проводити заняття з дітками, з підлітками, то я рекомендую підручник, такий посібник, для того, щоб можна було урізноманітнити те, що ви вже знаєте, і додати до вашого арсеналу певні техніки і методики, які будуть і працювати заради підтримки дітей, і для ради розвитку, і ви навчитеся щось новеньке за літо робити. Тому дуже рекомендую арт-терапія для дітей.